Вітаю! Ви на каналі БритийХомяк. Сьогодні ми розберемо Bitcoin після зняття A T H та складемо торгову стратегію на тиждень. Також розберемо ключові ринкові метрики, подивимося домінацію наших альткоїнів. Ну що ж, давайте почнемо. Bitcoin, як ми бачимо, ми зняли історичний максимум. Відповідно, так як я розказував в своїх минулих відео, ми можемо таргетуватися відповідно Fibonacci, це сто двадцять сім шістсот п'ятдесят, сто тридцять дев'ять і, можливо, навіть в район сто п'ятдесят тисяч доларів за один Bitcoin. В даний момент, відповідно, що ми зняли місячний фрактал, ми починаємо працювати в рамках Strong Order Flow. Нам підходить або недільний імбаланс, або імбаланс одного місяця. Так як ми бачимо, що по місяцю у нас немає нічого, відповідно, ми, не до-, ми допускаємо корекцію в недільну зону і від неї вихід вище. Це те, що ми бачимо на старшому таймфреймі. Давайте перейдемо на таймфрейм понижче, там трошки цікавіша ситуація. Е, дивіться, що ми бачимо на таймфреймі один день. Так як ми зняли місячний фрактал, відповідно, також ми знімали фрактал молодшої структури одного дня, який нам підходить для продовження росту в рамках Strong Order Flow. Це може бути елемент price action одного дня або елемент price action чотирьох годин. По чотирьох годин у нас немає жодного елемента, в рамках одного дня у нас є денний імбаланс, від якого ми, в якому ми зараз знаходимося, від якого ми будемо пробувати рухатися вверх на перехай. Відповідно, нам потрібно отримати об'єм чотирьох годин. Так як бачите, ми отримували об'єм продавця, нас коригувало в день. Зараз ми отримали об'єм покупця на чотирьох годинах, яким самим підтверджуємо цей денний імбаланс. І я не виключаю зараз корекцію в нього і вихід вище. Так, поки у нас не появиться денний об'єм на продажу, корекції в тиждень не може бути. По відміні наратива може бути тільки об'єм продавця на тижні. Так що ми зараз все ж таки в лонговому наративі. Також я не виключаю того, що ми не будемо коригуватися в рамках Strong Order Flow в недільну область, а може бути у нас просто ось така, наприклад, розторговка, і з такою розторговкою ми можемо вийти в самий-самий верх. Також мені буде важливо, до речі, як закриється ось ця неділя, тому що ця неділя у нас закрилася rejection. Якщо наступна неділя у нас закриється червоною, це у нас появиться rejection блок, це недільний rejection блок, це буде перший предпосил на корекцію в недільну область покупця. Також ми бачимо, якщо цей імбаланс нам не дасть якогось об'єму, я не виключаю те, що ми ще можемо скоригуватися в денний rejection блок, якщо нам може дати якусь реакцію, або все ж таки перед днем здати, наприклад, зняти оцю всю ліквідність, яку ми, бачите, наторговуємо, все ж таки і імпульсно вже вийти від недільного імбаланса на денному, після денного підтвердження продавця. Отже, давайте в загальному ми дивимося зараз реакцію від цього чотирьохгодинного імбалансу на продовження руху. Якщо ми ламаємо Strong Order Flow, відповідно ми коригуємося в discount цього імпульсу і в якусь денну область. Якщо ми будемо йти від чотирьох годин, це буде rejection блок цього місяця. Звідси потрібно дивитися по перемінних на рух далі. Але поки що предпосилок на корекцію я не бачу. Що ж, давайте подивимося, що нам каже домінація стейблкоїнів. В даний момент по домінації стейблкоїнів я не бачу нічого такого дуже цікавого. Буде цікаво, як закриється ось цей місяць. Нам залишилося ще чотири-п'ять днів. Також нам би хотілося не отримувати тут об'єм покупця на недільному таймфреймі, тому що це нас буде таргетувати от сюди, а це буде великою корекцією. Що ми давайте опустимося на менший таймфрейм і подивимося, що ми бачимо. Відповідно, ми, бачу, тестили зону продавця на недільному таймфреймі, поставили тригер. Відповідно, ми би мали продов-, отримати об'єм покупця і продовжувати рух далі. Але, як бачите, нам давали об'єм продавця на одному дні, і, відповідно, при тесті його зробили інверсивним, і все ж таки я очікую те, що у нас буде ось такий рух, куди ми вернемося в недільну зону, щоб зняти ось цей тригер, і тут ми знову отримаємо об'єм продавця на одному дні, і відповідно нас коригують в наступну недільну ціль. Тому що я бачу так, що нас пробують розторговувати через недільні області через день. Давайте подумаємо, якщо відповідно це буде так, тоді У нас ще буде невеличка корекція ріст, і відповідно звідси, які ми отримаємо перемінні. Якщо ми тут отримаємо денну перемінну, відповідно тут не буде нічого, ми поїдемо в наступну недільну ціль, а тут ми її вже тестили, значить не виключаємо те, що ми, так як згідно нашого колишнього плану, можемо поїхати в ось цей rejection блок, а так як у нас тут є тригер в місячному імбалансі, то відповідно і ось цей імбаланс. Так, якщо ми по факту доставки тут зробимо якусь підтримку продавця на одній неділі, відповідно ми відтестимо з неї і продовжимо далі падіння. Ну, це вже ми будемо бачити по факту доставок. Так якби в даний момент, бачите, домінація стейблкоїнів також нам показує на легеньку корекцію і продовження падіння, відповідно, ринок буде рости. Але чи це будуть рости альткоїни, чи це знову буде впитувати цю ліквідність Bitcoin, ми побачимо далі. Далі я би хотів глянути на домінацію Bitcoin. Так, я люблю дивитись, так як ви знаєте, з моїх попередніх відео, звичайну домінацію Bitcoin. Також у нас ще є домінація з виключенням стейблів, але для мене вони плюс-мінус показують одну і ту саму суть. Що ми бачимо тут? Ми знімали недільний фрактал, вертались в зону Strong Order Flow, отримували об'єм, зробили rejection блок неділі і зупинилися в денній зоні підтримки. Відповідно, якщо у нас тут зараз ми отримаємо тут об'єм, ми скоригуємося в наступну денну область, яку ми сформували, тобто це буде виглядати типу ось такої розторговки. І не виключаємо тут від цієї зони ми отримаємо об'єм з підтвердженням ще на одну, одного дня, тим самим відтестимо нуль п'ять цього rejection блока і вийдемо зняти хай. Відповідно, відтестимо нуль п'ять нашого місячного ордер блока, і звідси вже потрібно буде через якусь недільну область падати вниз, я думаю, в ось цей фрактал або ось цей імбаланс. Швидше за все нам надасть об'єм цей фрактал. Так, це такий варіант розторговочки. Можливо, ще буде якийсь інший, але я б не хотів залазити наперед, хотів би побачити, як ми зараз отрим-, чи ми тут отримаємо об'єм на продажу. Можливо, буде таке, що ми тут не отримаємо об'єм на продажу, і ми просто підемо по домінації вверх. Ну і відповідно, якщо отримаємо об'єм на продажу, то тест цього рівня. Так що давайте не будемо забігати наперед, а дивимося по перемінних, які ми отримаємо. Поки що у нас є дві ключові зони, на яких ми дивимося, які ми будемо мати об'єми при тесті цих зон. Давайте далі подивимося капіталізацію всього ринку.
Так, а от TOTAL мені виглядає чомусь досить бодро. І я думаю, що ми знімемо все ж таки ось цей хай. І на цьому хаї ми вже будемо дивитися і приймати рішення з нашими позиціями. Не виключаємо також тести цих зон Fibonacci. Це буде досить хороший ріст по ринку, що ми бачимо на менших таймфреймах. Також ми бачимо, що ми є в, в недільному імбалансі покупця, якого ми робили тест. Також не виключаємо того, ми його навіть підтвердили одним днем після тесту. Так що я не виключаю, що у нас піде доставка в місячну область, а місячна область у нас є зняття оцих хаїв. Можливо, ще вернемося тестити його нуль п'ять, якщо у нас тут що, отримуємо об'єм продавця на одному дні, але я бачу, що ми його не отримуємо в даний момент. Тобто, все ж таки TOTAL нам показує, що, можливо, ми навіть зайдемо без корекції, але якщо подивитись попередні метрики, то мала б бути така невеличка корекція з виходом вище. Тобто така ситуація може бути просто, що Bitcoin не буде коригуватися і, відповідно, вся ліквідність TOTAL, що буде рости, буде показувати відповідно Bitcoin. Так, а ще я б хотів показати таку річ, що якщо ми ламаємо зараз ось цю зону, тоді, або цей імбаланс, тоді я не виключаю глибше, глибшу корекцію, так як я говорив в своїх е, попередніх відео, це приблизно ось тут. Добре, давайте ще подивимося на домінацію альткоїнів, що вона нам показує. Так, а домінація альткоїнів в даний момент мені важливо побачити, як закриється цей місяць, тому що досить негарно. Він закривається rejection ом, виглядає на те, і, можливо, ми отримаємо об'єм на неділі, швидше за все, і скоригуємося в границю S N R, відповідно відео, або глиб цього rejection блока одного місяця, що також показує нам на те, що альткоїни можуть скоригуватися. Дивимося на денні зони. На денних зонах ми не отримували ні підтвердження продавця, ні підтвердження покупця. Відповідно, альткоїни стоять просто в флеті. Підтвер... Якщо ми отримаємо підтвердження продавця на одному дні, відповідно, ще ми скоригуємося в границю S N R, а тут уже потрібно буде дивитися. І тоді при підтвердженні покупця на одному дні ми вийдемо вверх за ось цим індюсментом в цей rejection блок, а там будемо дивитися. По великому рахунку також, бачите, нам показує те, що у нас буде незначна корекція по альткоїнам, і швидше за все у нас ми продовжимо рух вище. Але все це треба буде дивитися по нашим перемінним. Давайте ще глянемо таку метрику, як індикатор страху і жадності, що показує нам, що ринок є в даний момент в ейфорії. І це показує те, що Bitcoin просто <laughs> роздають. Індекс альтсезона, що показує, що поки що не, нічого навіть не натякає на альтсезон. Отже, на сьогодні все. З вами був БритийХомяк. Більше аналітики, щоденні оновлення і всі мої угоди з публічного портфеля в Telegram-каналі. Посилання під описом відео. І не забувайте, у п'ятницю на каналі вийде огляд альткоїнів. Напишіть у коментарях, що хочете побачити. Дякую за перегляд, бережіть себе і свої депозити. До зустрічі!